Перша смерть українського журналіста на цій війні. Минулої суботи після вибуху російської міни у селищі Піски під аеропортом Донецька не стало Сергія Ніколаєва, фотокореспондента щоденної столичної газети «Сьогодні». Загалом він став вже сьомим репортером, який загинув на Донбасі, але вперше подібна трагедія сталася саме під час дії режиму припинення вогню, підписаного сторонами у Мінську. І таке підступне вбивство Ніколаєва – це зайве свідчення того, як і доморощені сепаратисти, і їхні господарі, російські окупанти, насправді плюють на це перемир'я. Далі й докладно про це Єгор Воробйов, наш фронтовий журналіст, який сам пройшов і крізь пекло в Іловайському оточенні, і витримав більш ніж місячне перебування у полоні терористів.
За місяць виповнюється дванадцять років з дня загибелі Тараса Процюка, українського репортера, який загинув в Іраку, коли американський танк вистрілив по готелю. Тоді ми сприймали війну як щось далеке та незрозуміле. Але вже сьогодні доводиться ховати тих, хто загинув, виконуючи роботу військового репортера на власній землі. І все більше журналістів проходять хрещення вогнем на українському фронті. Припинення вогню на Донбаському фронті – річ дуже умовна. Наші війська відводять артилерію від лінії зіткнення, однак на територіях підконтрольних Україні продовжують гинути від ворожого вогню і солдати, і некомбатанти. Минула субота стала останньою у житті нашого колеги, сорокатрьохрічного фотокореспондента щоденної газети «Сьогодні» Сергія Ніколаєва. Він став першим українським журналістом, який загинув на цій війні. Через об'єктив своєї фотокамери Ніколаєв бачив не один збройний конфлікт за кордоном, а от загинув на батьківщині вже під час перемир'я.
Сереж, мы всегда тебя будем помнить, и для нас ты всегда живой.
Марія Ціпцюра сім років працювала з Сергієм у щоденній газеті. Згадує про нього як про сміливого і відчайдушного фоторепортера.
Sergiy Nikolaev был военным корреспондентом, он ездил а, в Сирию, он ездил в Ливию, он ездил в Грузию в восьмом году, он ездил везде, где а, взрывалось, где было опасно, там был обязательно наш Сережа.
Його товариш, фотограф Олександр Чекменьов, розповідає, фронтовий репортаж – це лише маленька частина роботи Сергія. Він був чуйною і багатогранною людиною, а перша його професійна фотовиставка під назвою «Не дитяче дитинство» рік тому була присвячена дітлахам у різних конфліктах. Арабська весна у Лівії, громадянські протести у Туреччині на площі Таксім, босоногі діти з екваторіальної Африки.
Наступну свою виставку Sergiy Nikolaev хотів присвятити саме дітям українського Донбасу, але не встиг.
Для меня он и война. Ну, понятно, бывал он в конфликтных ситуациях, я имею в виду, снимал э, военные конфликты. Но, но вот здесь все-таки это, это уже была настоящая война. То есть вот для меня, конечно, Николаева — это больше дети, наверное, это больше работа для ежедневки. То есть все-таки отпахать столько лет в ежедневной газете.
Як для багатьох і воїнів-добровольців, і журналістів, екстремальна фотожурналістика вже в Україні для Сергія розпочалась з подій на Майдані кінця тринадцятого року. Вони нікого не залишили байдужими, і Сергій, як справжній репортер, кожного дня намагався працювати саме там.
Он на Майдане очень много работал. Знаете, у него есть удивительные снимки во время э, революции. Я бы сказала, что это одни из лучших кадров, которые вообще были сняты за время этих трагических событий.
Как звезда такая пролетела, так метеорит. Вот этот. Мы его видим одну-две секунды. Сейчас. И потом вспоминаем очень долго. Вот сейчас мы точно так же о нем вспоминаем.
Sergiy Nikolaev отримав смертельні поранення після влучання ворожої міни у селищі Піски. Разом із ним загинув боєць-доброволець правого сектору Микола Флерко із позивним «Танчик». Він був справжньою душею підрозділу, майстром на всі руки. Про нього говорили так: якщо вже Танчик полагодити техніку не зможе, то ніхто не зможе.
Это был второй день, э, мы уже отснялись, мы уже возвращались, собственно, домой. Вот, это не был обстрел, это была одна мина, которая прилетела. Вот. Ну, никто ее не слышал. То есть я услышал очень короткий в долю секунды свист, он закончился ударом. Вот, меня отбросило, я улетел фиг знает куда, и, э, ну, а потом взрыв.
Під час так званого перемир'я селище Піски, точніше те, що від нього залишилось, є одним з найгарячіших місць на фронті. Проте того дня обстрілів не було з самого ранку.
Я просто остановился сделать кадр, делал доли секунды. И вот самокатик этот, который я снял, спас мне жизнь. Ну как, осколки в руке, ну мелкие такие, мелочь. То есть я живой-здоровый. А Танчик взял на с-, принял на себя все осколки, которые летели в Святого, а Серега был посередине между нами.
Це була єдина міна за весь день, і вона обірвала життя двох людей, які виживали під сотнями куль та снарядів. Олександр Глядєлов, фотограф з величезним військовим досвідом, впевнений, на війні доля та везіння далеко не порожні слова.
Многое зависит просто от случайности и удачи.
Может э, погибнуть очень опытный человек от случайно прилетевшего снаряда, мины, чего угодно, или он не в том месте, не в тот момент оказался, а, а не пострадать новичок, неофит, который не знает, как себя вести, но ему это не досталось.
Але того разу доля вирішила поновити ряди українських героїв небесного війська новими бійцями – солдата і журналіста.
Слышал от ребят, вот когда они сидели, перед тем, как он уезжал, они сидели вечером в кафе, и он сказал, что, говорит, ну, если со мной что-то случится, то похороните меня. И давал даже указания, как. Ну, никто не послушал, то есть, и как бы, ну, сидели, говорили, каждый о своем, да, и так незаметно прошло, а вот сейчас начинают вспоминать.
Інтуїція – це шосте відчуття на війні життєво необхідне. Олександр впевнений, слухати свій внутрішній голос так само необхідно, як і дотримуватись техніки безпеки.
Было бы страшной ошибкой исключать интуицию, это первое. Если интуиция не развита, нечего там делать совершенно. То есть здесь надо точно себе представлять. Умеете работать со своей интуицией, чувствуете что-то, да, тогда, тогда можно.
Перед осколками тієї єдиної за всю минулу суботу міни у Пісках фронтові медики виявилися безсилими. Хай навіть і прибули на місце вибуху доволі оперативно.
Медики молодцы, гении, они прилетели, они нас нашли буквально там через пять-шесть минут, прибежали, то есть все очень быстро сделали. Вот. Но и все равно потом тишина была, то есть ни стрелковая не работала, ни артиллерия, ни миномета, то есть вообще тишина полная.
Sergiy Nikolaev до кінця залишився справжнім військовим кореспондентом.
Он мне говорит, главное, сохрани камеру.
Многие говорят, что ни одна фотография не стоит жизни. Но при этом, с другой стороны этого неравенства, очень длинный список людей, погибших, делая фотографии и репортажи.
Поховали Сергія Ніколаєва у Києві на лісовому цвинтарі. Йому було сорок три роки, в нього залишились батьки та доросла донька.
Лабушкин Дмитрий Витальевич. Это, я так понимаю, военный билет офицера.
А тижнем раніше це відео терористи виклали на одному зі своїх інтернет-ресурсів. На ньому документи капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна, військового журналіста телекомпанії В М С України «Бриз». На Донбасі він служив пресофіцером штабу сектора С. Військовий журналіст зник наприкінці лютого під Дебальцево. І досі невідомо достеменно, чи справді він серед загиблих, чи бойовики просто знайшли і продемонстрували його документи.
Минулого дві тисячі чотирнадцятого року міжнародні організації «Репортери без кордонів» та Комітет захисту журналістів включили Україну в трійку найбільш небезпечних країн для роботи репортерів. Гірше тільки у Палестині та Сирії. За час військового конфлікту на сході України пішли з життя семеро працівників засобів масової інформації. Першим був італійський фотограф Андреа Рочеллі, який загинув наприкінці травня під Слов'янськом під час мінометного обстрілу. За місяць так само від мін, але вже під Луганськом, загинули працівники телеканалу «Росія», журналіст Ігор Корнелюк та звукоінженер Антон Волошин. Саме у загибелі цих двох репортерів звинувачують викрадену і вивезену у Москву військовополонену Надію Савченко. Хоча є безліч свідчень того, що на час фатального для російських репортерів мінометного обстрілу Савченко вже перебувала у полоні бойовиків. А тридцятого червня у Донецьку шальна куля прилетіла в автобус із цивільними, де перебував телеоператор російського першого каналу Анатолій Клян, який, до речі, не гребував забороненими для репортерів на будь-якій війні фотографіями зі зброєю. А у вересні стало відомо про загибель ще одного російського фотографа з агенції «Росія сьогодні» Андрія Стєніна. Усі ці смерті сталися під час активних бойових дій, а от Sergiy Nikolaev і, можливо, Дмитро Лабуткін загинули вже під час оголошеного і підписаного у Мінську сторонами режиму припинення вогню. І це зайве свідчення того, якою нерозбірливою до життів цивільних людей, не комбатантів, є ця війна.